Добрий день. Розпочинаємо засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку. Сьогодні присутні члени комісії: Василь Васько, голова комісії, Купар Любов, секретар комісії, та Кормош Іван, член комісії. Запрошені у нас Васько Марина Іванівна, сільський голова, Пилип Марія Василівна, начальник фінансового відділу, Попович Наталія Василівна, секретар ради, Шкляп Іван Іванович, староста Вільськівського округу, Антолик Неля Іванівна, староста Гривлянського округу, та Пауш Надія Василівна, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів. На засіданні присутні всі три члени комісії, кворум є, можемо розпочинати комісію. Сьогодні порядок денний такий: про затвердження висновку щодо відповідності інтересам та потребам громади пропозиції щодо ініціювання приєднання до співробітництва територіальних громад та надання згоди на організацію приєднання до співробітництва територіальних громад у сфері надання первинної медичної допомоги. Це перше питання. І друге питання про внесення змін до рішення сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 1435 про бюджет Зарічанської сільської територіальної громади на 25 рік. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу? За одноголосно. У когось є зміни, доповнення, пропозиції до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому, прошу голосувати. За. Чи виникає у когось із членів комісії конфлікт інтересів під час розгляду питань? Немає. Тож переходимо до першого питання порядку денного. Про затвердження висновку щодо відповідності інтересам та потребам громади пропозиції щодо ініціювання приєднання до співробітництва територіальних громад та надання згоди на організацію приєднання до співробітництва територіальних громад у сфері надання первинної медичної допомоги. Прошу, Надія Василівна.
З метою упорядкування відносин між амбулаторією і Іршавським некомерційним підприємством Іршавський центр первинної допомоги, нам треба, ми написали, звернулися з листом до Іршавської міської ради про доєднання до співробітництва. Чому доєднання? Тому що до цього часу Кам'янська сільська і Іршавська міська вже уклали договір оренди, договір про співпрацю і зареєстрували в Мінінфраструктури, розвитку і громад території громад, територій та інфраструктури. У них вже договір зареєстрований в міністерстві, всі процедури він пройшов. Тепер ми доєднуємося до їхнього договору. Щоб ми доєдналися до їхнього договору, нами був написаний лист 22.11.2004 року про бажання наше приєднатися. Сесією Іршавської міської ради 9.12.2024 року було прийнято рішення про згоду на приєднання. Тоді сільським головою нашим було прийнято розпорядження про вивчення, оцінку та громадське обговорення пропозиції щодо початку переговорів з питань організації приєднання до співробітництва територіальної громади. В цьому розпорядженні було запропоновано провести громадське обговорення, створено робочу групу. Це обговорення проходило в електронному вигляді на протязі з 11.12.24 по 26.12.24 року. Письмові пропозиції надходили на електронну адресу Зарічанської сільської ради. Створено було робочу групу. Ця робоча група складалася із Попович Наталії Василівни, Павлош Надії Василівни, Пилип Марії Василівни, Купар Любові Іванівни і Венділ Ганни Ярославівни. Комісія в вказаний період пройшло електронне голосування, і комісія на протязі 3 днів дала висновок. Я не буду зачитувати, вона написала звіт робочої групи, я зачитаю лише висновок. Зважаючи на те, що всі респонденти, які взяли участь у громадському обговоренні, пропозиції щодо початку переговорів з питань організації приєднання до співробітництва до Іршавської міської та Кам'янської сільської територіальної громад у сфері надання послуг первинної медичної допомоги у формі спільного фінансування утримання об'єктами співробітництва комунального некомерційного підприємства Іршавський центр первинної медичної допомоги щодо її відповідності потребам Зарічанської сільської територіальної громади у запропонованій формі вказали підтримують. Робоча група з організації громадського обговорення рекомендує вказану пропозицію вважати такою, що відповідає інтересам Зарічанської територіальної громади та підтримує та пропонує винести зазначене питання на розгляд сесії сільської ради. І відбувся у нас виконком, на якому був затверджений попередній висновок. Про попередній висновок щодо організації приєднання до співробітництва Зарічанської сільської, Кам'янської сільських територіальних та Іршавської міської територіальної громад Закарпатської області у сфері надання послуг первинної медичної допомоги у формі спільного фінансування утримання об'єктами співробітництва комунального некомерційного підприємства Іршавський центр первинної медичної Допомоги Іршавської міської ради Закарпатської області. Завдяки цьому, основне в цьому висновку, це те, що пропозиція про ініціювання співробітництва територіальних громад відповідає інтересам та потребам Зарічанської територіальної громади. Він є на сайті. Кому цікаво, можна ознайомитися.
Ми їх співфінансуємо що ще?
Що?
Тепло. Тепло є,
Ми
Енергоносії.
енергоносії.
можемо по договору про співпрацю, ми передаємо майно в оренду. Вони переплатять нам оренду, а ми будемо фінансувати
Послуги.
послуги, їхні, надані послуги. Також ми можемо збільшити фінансування їхньої зарплати, наприклад. Якісь ремонти окремі можуть фінансувати, ну, наших об'єктів, ремонти, якісь програми спільні ми можемо також писати проекти і в проєктах, ну, співпраця теж враховується.
Ну, їх фінансує держава.
А?
Їх фінансує держава.
Їх фінансують, але якщо мало, ми можемо додати, наприклад, на як то обслуговуючий персонал, на медикаменти, там вже на що буде потреба.
ЦЗУ. То окрему програму треба.
На даний час ми фінансуємо по всіх комунальних видах послуг і по пільгових віках, бо пільгові віка вони своїх не вони фінансують.
Да.
Не користуються тими пільговими Беруть вони.
Окрему категорію користуються. Да.
Ще питання? Питань немає. Тож можемо проект рішення зачитати.
Проект рішення.
Я секундочку ще. Ми можемо їм премії давати чи як? Як ми їм можемо доплачувати?
Ні, це програма має бути окремо. Програма про співфінансування. У межах цієї співпраці пишуться програми. І там цільова програма на що конкретно.
Іменно має бути програма до них.
Да, програма. І кожне з цих суб'єктів у нас немає такої
У нас не тої програми.
У нас поки що не є, бо вони у нас є співпраці.
програми. З кожного суб'єкта цієї співпраці кожен сам собі пише програму. І ми вкладаємо договір спільний. Тоді програму читати.
Ні, просто є так, які там на день медика, день того, день сього, там
Ні, то в святкові дні. Ні.
то не входить.
Не, День медика не йде сюди. Ні.
Ага. Ну, от я звідав.
Все, можна читати.
Ми можемо, лише ми не фінансуємо, ні?
Ну, як вже буде дуже-дуже багато коштів, вже не будемо знати, на що витрачати, то можна.
Ми можемо, але ми не фінансуємо. Я так розумію.
На даний час ми не можемо, бо вони нас вони у Іршавському центрі, а надалі будемо видіти, що ми можемо.
Ми фінансуємо свої.
Ну, може.
Якщо не є питань, зачитайте.
Тоді на ваш розгляд пропонується наступний проект рішення. Затвердити висновок щодо відповідності інтересам та потребам громади призначення. Чекайте, я вибачте.
Я хотів, воно що тяжко вже я хотів читати.
Прості ручки.
Затвердити висновок щодо відповідності інтересам та потребам громади приєднання до співробітництва Зарічанської сільської територіальної громади до Іршавської міської та Кам'янської сільської територіальної громад Закарпатської області у сфері надання послуг первинної медичної допомоги у формі спільного фінансування утримання суб'єктами співробітництва некомерційного підприємства Іршавський центр первинної медичної допомоги Іршавської міської ради Закарпатської області, що додається. Надати згоду на організацію приєднання до співробітництва Зарічанської сільської територіальної громади до Іршавської міської та Кам'янської сільської територіальної громад Закарпатської області у сфері надання послуг первинної медичної допомоги у формі спільного фінансування утримання суб'єктами співробітництва комунального некомерційного підприємства Іршавський центр первинної медичної допомоги Іршавської міської ради Закарпатської області. Делегувати до складу комісії підготовки проекту договору до приєднання до співробітництва заступника Зарічанської сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Надії Павлош і секретаря ради Наталії Попович. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, голова Василь Васько.
Є в когось питання, доповнення до даного проекту рішення? Немає. Голосуємо. Васько за, Квармуш за. Одноголосно. Комісія вирішила погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести його на розгляд наступної сесії. Переходимо до наступного питання другого про внесення змін до рішення сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 1435 про бюджет Зарічанської сільської територіальної громади на 25 рік. Прошу, Марія Василівна.
Шановні присутні, після того, як ми прийняли бюджет, наш Кабінет міністрів плідно працював і прийняли майже 4, ну, три постанови вони ще прийняли у 2024 році, 27.12, і дві постанови, які стосуються освітні, особливо освітні потреби, то інклюзивні діточки, що надаються корекційні заняття, де входять і садочки, і школи. У нас на даний час троє діточок у Греблі, одна у Заріччеві, одна Нижньоболотної, а всі остальні, всі 13 у школах. На цих діточок виділили субвенцію, яку початок дії субвенції з 1 січня 25-го цієї постанови набуває чинності. Значить, ми вже тільки вносимо зміни. І також 27.12, якщо ви чули, це вся доплата педагогам 1300 гривень, також виділена після бюджету у сумі 1 мільйон 505 тисяч 100 гривень. І 31.12 прийнята постанова про надання нової української школи НУШ субвенції. Тож, відповідно, ми збільшуємо дохідну частину згідно цих трьох субвенцій на 2 мільйони 117 тисяч 100 гривень. На даний час нову українську школу ми перенаймаємо по загальному фонду, але у процесі співфінансування наше має бути тут 10%. На даний час ми не можемо співфінансувати, тому що співфінансування може йти також із залишку. Залишок наш по бюджету ми можемо розподіляти після звіту, але це не скорше, як у лютому місяці, тому що до 27 числа йде лише звіт по казначейству. Значить, співфінансування не дамо і буде вивчено нашим відділом освіти, на які потреби потрібно, чи будуть знову придбати мультимедійне, чи обладнання до школи. Значить, дохідна частина вже нашого бюджету збільшується на 2 мільйони 117 тисяч 100 гривень. Якщо ви пам'ятаєте, 30 числа ми вношували зміни ще до бюджету, де нам надали таку субвенцію на харчування перших-четвертих класів. Ця субвенція у нас залишилася в залишку. 10 січня прийняли постанову, що цю субвенцію, так як потрібно харчувати діточок уже в січні, ця субвенція теж мала розподілятися після нашого звіту. Що можна дає офіційний висновок, фінансовий відділ подав офіційний висновок, де перераховані всі наші залишки, в тому числі ця наша субвенція 1 мільйон 575 тисяч 300. Тож ми пропонуємо цю субвенцію згідно постанови, яка прийнята 10 січня, без звіту, але за висновком фінансового відділу, спрямувати на харчування по спеціальному фонду. Наша частка співфінансування 30%. Так як у нас у бюджеті, якщо ви пам'ятаєте, на харчування тільки закладено було 500 тисяч, то ми пропонуємо внести зміни і вже у ті кошти, які затверджені. Для того, щоб профінансувати до кінця першого семестру, ми розробили відділ освіти тендерну процедуру. Значить, у нас є діточок перший, четвертий класи 523, а пільгова категорія, яку ми маємо харчувати 5-11, то є 40 діточок. Для нашого харчування 5, 9, 5, 11 і перших, четвертих становить сума 901 тисяча 500 гривень. У бюджеті закладено 500, тож ми вишукуємо гроші у сумі 401 тисячу 900, а саме із відділу освіти по комунальних послугах із світла 25 тисяч 210 гривень, із газу 37 тисяч 370, із вивіз фактично сміття 10 тисяч, із надання клубів по світлу 28 тисяч 730, із газу з клуба 2790, із управління по інших енергоносіях 20 тисяч, а остальні кошти пропонуємо із Такої програми, як Турбота і військові 277 тисяч 800. І це нам дає 401 тисячу 900. Це основні зміни. Ці кошти ми будемо після висновку нашого, після звіту знову направляти на нашу програму і турботу, тому що ми можемо зняти майже з любої статті, але з вільного залишку докласти туди не зможемо кошти.
Потім гроші можемо повернути на програму Турбота.
Обов'язково ми ще більше будемо направляти, тому що там із залишку, тому що на соціальний захист, соціальне забезпечення, бачите, з вільного залишку можна туди кошти направляти на оплату праці, на комунальні, але на придбання матеріалів і якісь роботи ми не можемо.
Але їх можна додати з залишку.
Зато ми, якщо ви пам'ятаєте, у бюджет клали і на роботу, ми можемо, ну, і з робіт, і з послуг забрати, і з придбання матеріалів, але кошти туди більше не зможемо докласти з залишку. Тільки якщо буде перевиконання. Це стосується такої зміни, відповідно буде джерела, трансферти, додаток, де показується, звідки ці кошти прийшли з державного бюджету, і буде додаток програми, де знімаються з двох програм кошти.
Ще питання. Можна читати.
Поки пройдуть тендерні процедури, ми хочемо, щоб вже кошти стояли і могли зареєструвати договір. Тож пропонуємо, ну, згідно цих усіх постанов, які були прийняті у грудневі місяці, вирішити затвердити зміни до обсягу доходу сільського бюджету територіальної громади на 2025 рік, тобто доходів бюджету Зарічанської сільської територіальної громади на 2025 рік згідно з додатком 1 до цього рішення, видатків згідно з додатком 2.1, згідно розпорядників коштів в межах загального обсягу доходів, спрямування частини залишку коштів, що утворився на 25 рік, та в межах змін загального обсягу видатків сільського бюджету на 2025 рік згідно з додатком 2.1 цього рішення і затвердити зміни додаток номер 3 про розподіл видатків бюджету сільської територіальної громади на 2025 рік згідно з додатком 2 і затвердити зміни міжбюджетних трансфертів на 2025 рік, додаток номер 3 і додаток 4, це є розподіл витрат бюджету сільської територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм. Додаток 1.4.2.1 є невід'ємною частиною даного рішення. Контроль на нашу комісію. Голова комісії Василь Васько.
Є якоїсь доповнення та зміни до проекту? Немає. Голосуємо за проект. Васько за, Купар.
За.
Кормуш за. Одноголосно комісія вирішила погодити даний проект рішення та рекомендуємо сільському голові винести його на розгляд сесії. На цьому всі наші питання сьогоднішньої комісії вичерпані. Можемо завершувати. До побачення.